На обід розігріваю собі рагу. Колись я робила, мене залишилось. Колись я робила, мене залишилось, було в холодильнику. А це треба вже його поїсти якраз. Якраз дійшли до нього руки. От, все. Отакий буде в мене обід. Сережа вже пообідав. Обід я вже зважила, дивіться. Ну, будемо рахувати триста грамів. І салат. Салат я не важу. Зараз у нас половина другої. Я збираюсь обідати. Отакий в мене обід. Всім смачного. Боже, я мокра. Все, я поїла. Залишилось в мене рагу і салата половину. Ну, рагу не знаю, скільки грам, сто, мабуть. Тут повибирала м'яско, тут повибирала помідори. Ну, ще, ще з'їм м, сирничок. Сережа їв. О, машинка. Мої два залишилось. Два. Да, це мої, а це його. Його один. От. Та й закушу, та й все. Та й піду відпочивати. Щас. Закушу зараз солодким. Ні, а вони ж в мене не солодкі, це в Сережі солодкі. Ну, таким вуглеводом. Ну, бачите, я вранці поїла. Але ж мені вже о дев'ятій я поїла, а о дванадцять мені вже хотілося їсти. Три години пройшло. Ну, це ж тут трішки борошна було, і все, і воно мене вуглевод. І він мене вже, як ото кажуть, гукав, давай будемо їсти. Ну, я витримала, Сережа поїв, а я ні. Я була зайнята. Та й так легше, коли зайнята. Сирнички мої. Добренькі. Шоколадка лежить. Геть і не тягне. Може, що я п'ю хром. Хром піколінат. Його як п'єш, ну, не повинно хотітися солодкого. Ну, від ягід не відмовилася б. Ха.
Запиваю просто водою. Та й все. Та який чай зараз, жара така. Фух. Ох і жаріще, боже, мокра вся мокра. Мокра і мокра. Зараз ще, ще одне прання. Це вже, це вже я четвертий раз запустила, здається, машинку. Ой, заморилася. А ще вареники ліпить. Сережа казав, поможе. Казав, удвох сядемо та й поліпимо. Так, все. Змолола. Так. Роблю зажарочку, печінку і варю картоплю. Потім помну, все перемішаю, печінку і картоплю. І буду робити тісто на вареники. Так, картопелька вже зварилась. Картопелька молода, синя глазка зварилася швидко. Розділяю. Трішки печінки відібрала. От, це завтра я собі щось придумаю. А це зараз змішаю. Так.
Так, біле борошно закінчилось наполовину. Та я їх їсти не буду. Це Сережі все. Так, наліпили. Половину вкинула в морозилку, нехай замерзне, тоді кульочок і коли треба, взяли, зварили. А зараз оці зварю. Так, все, дівчатка. Уже майже восьма година, ну без двадцяти вісім. На сьогодні все. Я ще о сімнадцятій десь годині, чи скільки, не знаю. Не пам'ятаю. Попила кави і шматочок шоколадки з'їла. двадцять грамів десь. Все, більше я нічого не хочу. Сережа повечеряв варениками, а я нічого не хочу. На сьогодні все. Дякую, що ви були зі мною, що пишете мені, що підтримуєте мене, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе. Бережіть себе і своїх діток. До побачення.